Валерій Залужний відреагував на повідомлення про нібито його причетність до підриву північних потоків. «Нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно», написав він у коментарі. Нагадаю, у матеріалі The Wall Street Journal йшлося про те, що слідчі в Німеччині дійшли висновку, що за підривом Північного потоку у вересні 22-го року нібито стояв елітний український військовий підрозділ під командуванням тоді ще головкому Збройних сил України Валерія Залужного.
Російська нафтова компанія «Лукойл» оголосила форс-мажор на гігантському нафтовому родовищі в Іраку, повідомляє Reuters із посиланням на 4 джерела. За даними співрозмовників агентства, «Лукойл» надіслав до Міністерства нафти Іраку офіційний лист, у якому повідомив, що не може продовжувати нормальну роботу на родовищі через санкції США та Євросоюзу. І якщо причини форс-мажору не буде усунуто протягом 6 місяців, «Лукойл» припинить видобуток і повністю вийде із відповідного проєкту.
Китай і США одночасно призупинили портові збори для суден на рік. Це свідчить про те, що між супердержавами продовжує формуватися крихке торговельне перемир'я. Варто нагадати, що Сполучені Штати та Китай протягом кількох місяців вели справжню торгівельну та тарифну війну, але погодилися скасувати деякі заходи точніше, після зустрічі президентів Сі Цзіньпіня і Дональда Трампа минулого місяця сталося це, нагадаю вам, було це у Південній Кореї.
До Білорусі відправиться новий спецпосланець від США. Про це повідомив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. За його словами, Джон Коул – один із найкращих американських юристів, відомий своєю перемогою у першій великій справі проти тютюнових компаній. Коул ще відомий тим, що раніше успішно домігся від Лукашенка звільнення 100 білоруських заручників і працює над звільненням ще 50.
У Сполучених Штатах фінальний акорд рекордного 40-денного шатдауну. Сенат США проголосував за законопроект, спрямований на відновлення роботи федерального уряду і припинення 40-денного шатдауну. Перший крок до відновлення роботи агентств підтримали 60 сенаторів, 40 були проти. У Сенаті досягнуто двопартійного компромісу. Уряд отримав кошти щонайменше до кінця січня, а федеральні службовці – компенсацію за час вимушеної перерви. Шатдаун, який розпочався 1 жовтня, коштував американській економіці близько 15 мільярдів доларів щотижня, зупинив соціальні програми та навіть паралізував експорт зброї союзникам по НАТО та Україні. За даними Axios, через урядову зупинку припинилося постачання озброєнь на суму понад 5 мільярдів доларів.
Серед них ракети «Амраам», системи ППО та установки «Хаймарс» для Данії, Хорватії, Польщі. Частина цих поставок мала пряме чи непряме призначення для допомоги Україні. Американські чиновники визнають, шатдаун ударив і по союзниках, і по оборонній промисловості США, яка втратила критично важливі замовлення. Очікується, що Сенат проголосує за угоду вже найближчими годинами. Після цього уряд зможе відновити роботу, а Пентагон розблокувати контракти на постачання зброї партнерам, ну і, звісно ж, Україні.